Транспортна реформа не дає спокою кіровоградцям. Перевізники, посадовці та містяни продовжують дискутувати довкола змін, які відбулися торік. Нині виник ще один камінь спотикання – подорожчання проїзду в громадському транспорті. На підвищення тарифу наполягають перевізники. Як домовлялися та чи дійшли згоди, розкаже Яна Семенюк.
Спочатку у міській раді провели громадські слухання, під час яких обговорювали питання подорожчання проїзду. Перевізники наполягають, у кіровоградських тролейбусах він має коштувати щонайменше гривню 75, а в автобусах від 3 до 4 з лишком гривень.
За последний месяц рост цен, если брать с начала года, составил уже 86% на топливо, составил уже 60% на некоторые составляющие, это запчасти, 50 и больше процентов на шины.
Наголошують, це не підвищення ціни проїзного квитка. Тариф просто доводять до економічно доцільного рівня, аби підприємства не працювали у збиток. Посадовці просять ціну знизити, перевізники реагують емоційно.
Сегодня речь идет о выживании предприятия, понимаете? Обычном выживании предприятия для того, чтобы не остановить перевозки в городе Кировограде.
Чиновники пообіцяли вивчити обґрунтованість запропонованих цін і лише після цього ухвалити рішення, наскільки підвищувати проїзд в кіровоградському транспорті.
Питання щодо тарифу ніхто не буде затримувати. Члени робочої групи зроблять все, щоб як можна швидше завершити розгляд і подати пропозиції щодо відповідного проекту рішення виконавчого комітету.
Почути думку громадськості так і не вдалося. Містяни на зустріч не прийшли. За кілька днів у міськраді влаштували ще одні громадські слухання, обговорювали транспортну реформу. Цього разу прийшло за 2,5 сотні містян. Спочатку виступали чиновники, наголосили, зміни вносити, якщо й будуть, то поступово.
Була мережа одна, перевізник завів транспорт середньої великої місткості, ми додаємо паралельні дублюючі маршрути, звичайно, перевізник несе збитки, то вже кожен інший перевізник вже задумається, а чи потрібно такому місту заводити транспорт.
Про тарифи цього разу не йшлося. Натомість міський голова запропонував розглянути два інших питання.
Есть несколько вопросов. Сама транспортная система, как ее дальше улучшать. Второй вопрос – это взаимоотношения пассажиров, кто платит за проезд, и вопрос самих перевозчиков.
Серед учасників зустрічі жителі різних мікрорайонів. Їх здебільшого цікавила подальша доля окремих маршрутів.
У нас Капранівка може добратися до третьої поліклініки, до дитячої поліклініки тільки одним автобусом.
Я щодо маршруту 104. Ми дуже багато писали, і я звернень писала, і люди писали, але наш маршрут пустили по об'їзній.
Посадовці зауваження обіцяли розглянути. З часом питання реформи витіснило цінове. Громадські активісти вважають, тарифи змінювати не обов'язково. Прибуток транспортників може збільшитись за рахунок ліквідації посередників.
Не треба піднімати ніякі тарифи. Якби це було безпосередньо з тими людьми, які укладалися угоди безпосередньо з тими людьми, які надають послуги.
Тобто не з компаніями-перевізниками.
З такою думкою не згодні перевізники і водії маршрутного транспорту.
Все хотят льгот. Я согласен, мы пускай люди возят льготчиков. Но один человек пускай сядет с исполкома и посмотрит. 11 человек в один конец. А ему нужно заправить эту машину.
Обговорення тривали майже 2 години. За цей час учасники зустрічі так і не дійшли одностайності. Чиновники пообіцяли, пропозиції кіровоградців врахують і найближчим часом зберуть ще одні громадські слухання. Яна Семенюк, Олександр Катеруша, Микола Головко, Іван Фоміченко. «День за днем».